Багатьох землевласників цікавить, чи потрібно сплачувати земельний податок під час воєнного стану. Під час воєнного стану скасовано нарахування та сплата земельного податку та орендної плати за ділянки, які розташовані на територіях, де ведуться або велися бойові дії, розташовані на територіях, тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, визначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами або на яких наявні фортифікаційні споруди. Перелік таких територій визначається наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року номер сімдесят п'ять, до якого постійно вносяться зміни з урахуванням військової ситуації. Нарешті територій потрібно сплачувати земельний податок. Щодо розміру земельного податку, плата за землю віднесена до місцевих податків. Встановлення ставок земельного податку належить до повноважень органів місцевого самоврядування, сільських, селищних, міських рад та рад об'єднаних територіальних громад. Органи місцевого самоврядування встановлюють розміри земельного податку виключно в межах ставок, визначених податковим законодавством, але не більше трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки землі. Фізичним особам земельний податок нараховують податкові органи на підставі даних Державного земельного кадастру за відповідною формулою, визначеною Податковим кодексом України. Маєте правові питання? Безоплатно проконсультуйтеся з юристом за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або отримуйте правову допомогу дистанційно через онлайн-сервіси.